Всім привіт! Я сьогодні дуже рада, що ми закінчили готування теплиць під висадку. Висаджувати це вже дуже легко і дуже швидко. І тут ми заслали агротканиною, ось так, так як і у двох теплицях. Тут будемо висаджувати ранні сорти, сюди піде Альба і ще, і ще деякі сорти, які в мене там потрішку. Перчин К'ю є, теж посадю її в теплиці. Е, можливо, трішки джусі посадю, хочеться мені попробувати, яка вона буде в теплиці. Вона дуже врожайна і дуже така, ну, промислова ягода, класна. Е, тож ось так. І довго я думала, що ж мені робити із слідуючою теплицею, тому що оцього, оцієї агротканини в мене залишилася одна полоса, тут дві полоси. Тож залишили ми її десь на інше піде і заслали ми тут білим агроволокном. Зараз покажу. Ось так. Це в мене буде показова теплиця. Дуже вийшло красиво. Заслали ми біле агроволокно, потім порізали чорне дев'яностої плотності. Ось так порізали. І заслали проходи. Щоб не піднімав бур'ян, так як п'ятдесята плотність білого агроволокна, і бур'ян буде піднімати, тому ми вирішили заслати. Дорожки так буде і надійніше, і, і красиво ж. Чоловік, звичайно, в шоці, <laughs> що в нас так вийшло тут недешево, тому що вийшло майже, майже двойне агроволокно, ну нічого. Зате прослужить нам воно довше. І це ж красиво. Це так красиво, що мені не хочеться звідси виходити. А раз не захочеться виходити, значить робоче місце буде, як би сказати, ну, робоче місце повинне бути гарне, чисте і приємно, щоб було знаходитись тут. Тому, тому ось так. Дірочки вже робила навіть без маркера, просто на око.
Не затягнули, тільки затягнули на двох буграх каплю, не встигли, але це вже, це вже дрібниці, це вже зробиться. Тож ось так. Домівка для моєї полунички. Тут буде рости Азія. Готова. Не знаю тільки, тільки чи в мене вистачить Азії, ті, що, та, що в мене зрізала. Не вистачить, значить, трішки не досадимо, потім досадимо пізніше. Нічого страшного в цьому немає. А якщо не вистачає, можна навіть висаджувати через одну і потім приколювати вуса по два штуки. Якщо, наприклад, ось тут висадити і ось тут висадити, тоді взяти від ціля вус і від ціля і приколоть два вусики сюди. І оця догонить цю по врожайності, тому що тут буде вже два рожки, і не треба їх ділитися. Ну і також нам вчора допоміг, тут був невеличкий такий смерч, зірвало у нас тут сітку. Це вже ця сітка в нас літала раз від смерчу. Ми ходили, забирали її з криші сусіда. Ну, а тепер ось із теплиці вона просто завернулася тут пів теплиці, ну і ми її зняли. Вона вже не потрібна, тому що тут ми готуємо вже під накриття плівки. Чоловік прикручує ось профіль, до якого будемо кріпити зігзагами плівку. Тож ось так. Всім миру, добра, всього найкращого, все буде Україна. До побачення.